Доброго дня всім! Ви на каналі компанії AUTOFOCUS. Сьогодні маємо ось такий варіант на огляді. Це є Kia Sportage 2012 року випуску. З двигуном 2,4 літра на газу. Газ-бензин на передньому приводі, п'ятимісний варіант. Ось такий високий по кліренсу, чудовий автомобіль представлено з технічної сторони. Автомобіль повністю обслужений, все зроблено, все працює, все функціонує, все доглянуто. Ось. Що ж, перейдемо зразу до багажного відділення. Воно тут величезне за рахунок того, що тут всього-навсього 5 місць. Ось так воно виглядає. Тут у нас є фальш-підлога для зберігання всяких штук. От, ну і балончик для ГБО схований. Так. Ось у нас місце для пасажирів. Ну, зараз перейдемо до нього. Місце для пасажирів на двох з комфортом або на трьох ось, з меншим трошки комфортом. Так? Тобто тут є у нас підлокотник, два підстаканники, практично рівна підлога. І маємо прикурювач, а також кишеньки для зберігання всяких речей. Так виглядає місце водія, ну і в принципі весь передній ряд. Зараз ми заведемо цю красуню і покажу вам все, що до чого як. Маємо 4 електросклопідйомники, автоматичний з яких водійський, центральний замок, блокування вікон, а також електрорегулювання дзеркал. З цієї сторони у нас ESP, допомога при спуску з горки, ну і оприскувач, пульверизатор переднього та заднього вітрового скла. Індикація ГБО, також маємо мультируль з функцією керування дзвінками, а також круїз-контроль і гучність мультимедії. Пробіг 177 тисяч миль. Далі маємо AUX, FM, USB, ось власне USB, AUX порт, розетка 1, розетка 2 на 12 вольт, тобто можна два прикурювача запхати, дві зарядки, заряджати прям 4 телефони. По класиці в кожній зарядочці на 12 вольт є два роз'єми USB. Два підстаканника, коробка, яка взагалі не відчувається, що вона переключилася, тобто без всяких пінків, навіть натяків на пеньочок тут немає. Піночок. Пеньочок, піночок. Подушка безпеки тут, подушка безпеки тут, тут, тут. Ну, тобто їх тут вистачає. Кондиціонер також заправлений і функціонує. Провірено. Так, придбати її можна в Києві за адресою Хоткевича 22Б. Включу вам фари, покажу, як воно світиться і як цей автомобіль виглядає з цієї сторони. Придбати її можна на Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівкові, безготівкові кошти, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Перевірити можливо навіть на вашому СТО або на довіреному вами СТО. Ну і покажемо вам автомобіль одразу після того, як домовимося з вами про перегляд в чаті або за допомогою телефонного дзвінка. Чекаємо на вас. До нових зустрічей і всім гарного дня!